Вітаю, дітки! Сьогодні біля ставочку гуляла біла гусочка. Вона з усіма віталася. Га-га-га, доброго ранку! Зелена жабка сиділа під листочком і почула. І питає гусочки: а навіщо вітатися треба? Гусочка відповіла: треба вітатися, щоб побажати усім доброго ранку, доброго дня. Доброго ранку, жабка. Ой, як приємно! Ква-ква, всім-всім доброго ранку. Ось так жабка навчилась вітатись. І зараз ми з вами заспіваємо розспіванку. Сідайте рівненько, слухайте уважно.
Жабки, жабки, ква-ква-ква, весело стрибають, гусенята га-га-га, лагідно співають.
А зараз проплескаємо ритм.
Жабки, жабки, ква-ква-ква, весело стрибають, гусенята га-га-га, лагідно співають.
А зараз заспіваємо разом.
Жабки, жабки, ква-ква-ква, весело стрибають, гусенята га-га-га, лагідно співають.
Молодці, дітки! А зараз повторимо руханку про маму.
Ясно світить, наче сонце, моя мама чарівна, добра, радісна, прекрасна, найкоханіша вона. Мама завжди допоможе, приголубить, обійме. Поцілую тебе, люба моя мамо, так ціную я тебе. Мамочка, матуся, ти моя гарнюся, мамочка, матуся, до тебе горнуся. Мамочка, матуся, ти моя гарнюся, я дивлюсь на тебе і не надивлюся. Мама супер господиня, хоче розуму Навчить, гарну казочку розкаже, сон пильнує мій вночі. Зичу щастя я матусі і дарую цілий світ. Кольорові квіти я несу до тебе, найдорожчі за усіх. Мамочка, матуся, ти моя гарнюся, мамочка, матуся, до тебе горнуся. Мамочка, матуся, ти моя гарнюся, я дивлюсь на тебе і не надивлюся. Мамочка, матуся, ти моя гарнюся, мамочка, матуся, до тебе горнуся. Мамочка, матуся, ти моя гарнюся, я дивлюсь на тебе і не надивлюся. Ла, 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 ла.
До побачення, дітки! До наступного заняття!